Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про нові аромати, які тільки-тільки ось виходять на ринок. Хочу вам розказати про один аромат, який вже, вже я затестила, який мене дуже зацікавив. Там ще буде один аромат, який мене зацікавив, але там є два але. І також про ті аромати, які я дуже чекаю на а, затестування. І у другій частині цього відео також трішки розповім вам свою думку а, на, на те, що чи потрібно купувати кожен аромат, який тільки виходить на ринок. Ладно, давайте, давайте розпочинаємо, а ви поки підписуйтесь на мене. Я буду вам вставляти тут світлинки цих ароматів. Перше. Перше, цей аромат від Laura Biagiotti. І він називається Divinum Ficus. Це три аромата. Мені сподобався зелений аромат з цієї ось міні-колекції. У нас тут є базилік, м'ята, зелений перець, бергамот, інжир, лавр, каперси, артішок, сандал, мускус та кедр. Я вам обіцяю, я вам обіцяю, що немає такого враження, що ви тільки вийшли з кухні, що ви там щось готували, якусь страву, незважаючи на те, що тут у нас базилік, зелений перець, лавр, каперси та артішоки, немає враження, що ви, ви повар. Ні. <laughs> Тобто, ну, ви розумієте, так? Бо це такі, знаєте, це такі інгредієнти, які або там в суп, або щось таке. Ось. Як на мене, цей аромат, він а, такий а, трав'янистий зелений інжир, трав'яниста зелена фіга. Дуже-дуже-дуже цікавий аромат. Взагалі в цьому, в цій, в цієї колекції три аромати, але, як на мене, ось саме цей зелений, він найбільш такий привабливий. Ще є один червоний аромат в цій колекції, він з, з виноградом. Не дуже він мені сподобався, але пляшка дуже-дуже класна. Так, і це єдиний аромат з тих, що я вже затестувала, з тих цікавих, що я вже, вже могла затестувати. Ще один є, один є аромат, який я не тестувала, і я так думаю, що я не зможу, я його не можу тут знайти. Де ти? Ось ти де. Е, я взагалі не думаю, що я його зможу затестувати, бо просто у нас є Шанель. Є Шанель, є косметика Шанель, є парфуми Шанель, але це лінія ексклюзиви шанелівські. І Їх можна знайти або в бутіках Chanel, або онлайн. Ось, я ем, розказую вам про аромат е, Комет. Комета від Chanel. І тут є цвіт вішні, альдегіди, іріс, геліотроп та мускус. Я вам казала, що є тут два але в цьому ароматі. Перший але, не знаю, чи я зможу його взагалі десь протестувати. Другий але це те, що я з альдегідами не дружу, не дуже дружу. Альдегіди, я сподіваюся, що в цьому ароматі альдегіди тут вони такі, які надають тільки ароматові е, чистоти, якоїсь такої е, враження такого е, мила трішечки, щось таке. Бо якщо альдегіди, це такі класичні альдегіди, які, наприклад, у Тома Форда, то це просто ні, бо мені від них е, не дуже фізично добре, від альдегідів Том Форда. В общем, е, що я вам хочу сказати, це е, цікавий аромат, цвіт вішні, ірис. Подивимось, чи зможу я взагалі його десь е, протестувати. Далі, давайте я вам буду розповідати про ті аромати, які мені е, сподобались. Я розпочну з аромата, який я вам зараз вже можу сказати, що, як на мене, це не буде якийсь суперцікавий аромат. Як на мене, це не буде аромат якийсь там, я не знаю, ем, революційний аромат. Це аромат від Nina Ricci. Більш за це. Це аромат ось з е, лінійки Nina Ricci Nina. У мене є два аромати з е, цієї лінії. Що я вам хочу про неї сказати? Це не аромати, які е, просто перегортають все, що ви знаєте про парфумерію в, у голові у вас. Ні, це просто класні, цікаві, ароматичні, дуже е, легкі в, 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 на кожен день. Вони на кожен день, вони для того, щоб вийти там з подругами, піти кудись, щось там зробити, вони і на роботу добре, і на, на навчання добре. Вони просто класні супутники на кожен день, жіночі, красиві, комплементарні аромати, легкі, легкі для розуміння. Ось чому мені подобаються ці аромати. Я коли побачила, що у них виходить новий аромат, я подумала, що мені його потрібно затестити. У нас тут є юзу, італійський лимон, рожевий перець, малина, апельсиновий цвіт, бурбонська ваніль та пачулі. Ви розумієте, так, що це Такі стандартні ноти для стандартного весенньо-літнього аромату. Тобто, як я вже казала, тут немає нічого такого, що ви подумаєте, ой-ой-ой, це ж такий аромат, я такого ніколи не бачив. Ні, ні, ні. Юзу, лімон, рожевий перець, апельсиновий цвіт – це, це просто база, це просто такий, знаєте, це база всіх літніх та весенніх ароматів, ну, більшості. Ось, але все одно ось я хочу його протестувати. Далі, аромат, який теж мені дуже-дуже мене зацікавив, він мені, він мені сподобався тим, що тут немає солі. Сіль і, мі, і, і моя шкіра, вони не дуже, не дуже дружать. Щось трапляється, коли солений аромат е, м, трапляється на моїй шкірі, коли я там пшикаю на шкіру, щось таке. Коротше, воно дуже погано пахне. Ось як сіль та ось ця е, pH шкіри, вони просто не взаємодіють добре разом. І не дуже добрий запах виходить. А тут у нас є нова, нова е, Олімпія, яка називається парфумована у нас Олімпія. Чорний флакон, дуже красивий флакон. У нас тут є шавлія, зелений акорд, рожевий перець, жасмін, апельсиновий цвіт, трояндова олія, бензоїн, ваніль та мускус. Тобто немає солі. Сіль відсутня, і це супер. Я так думаю, що теж це не буде якийсь супер цікавий, ніколи до цього моменту не виходящий аромат, але я так думаю, що це буде дуже-дуже приємно. Так що я його сто відсотків протестую теж. Я, е, я вже сказала, що я буду чіпляти вам отут е, <clears throat> оці малюночки цих ароматів. Далі є ще два аромати, і ось якраз оці два аромати, я думаю, що вони будуть дуже класні. Про один з цих ароматів я подумала, що мені він потрібен до того моменту, коли я не побачила ноти. Коли я побачила ноти, я подумала, ммм, а може цей аромат новий буде схожий на аромат, який у мене вже є. Зараз я вам про все розкажу. Я зараз кажу про Ангела Фантазм Мюглер. Оце той а, янгол, але це новий янгол, він чорний, дуже класний. Така класна, така красива пляшка. Я сподіваюсь, люди, я сподіваюся, що воно буде таке ж красиве, як і на, е, на світлинах. Сподіваюсь. В оцьому янголі фантазмі жіночому є бергамот, ананас, кокос, квітка тіаре, амбра, пачулі та бурбонська ваніль.
Я ще до того, як я подивилася оці ноти, я подумала, м, класний аромат, Янгол я люблю, треба брати. Коли я подивилася ноти, я подумала, м, а може ця, а, цей аромат буде схожий на Iced Star, який вийшов у двадцятому році? М? Ось, я хочу купити, я хочу, по-перше, його протестувати, коли він вийде. Хочу, щоб у мене був пробник, і потім, якщо ці аромати, я зрозумію, що вони схожі, тоді, мабуть, я куплю собі десять мілілітрів, щоб просто вам їх порівняти, бо Iced Star у мене є. Iced Star – це той янгол, за, за яким всі дуже-дуже часто бігають, але це була лімітка. Класна, чудова лімітка. І цей же ж янгол, він же ж виходить, як ми знаємо, в парних, це парні аромати, він вийшов і виходить, і у чоловічому теж, ем, у чоловічій версії теж. Чоловіча версія теж дуже цікава. Е, так, у нас тут AMan Fantasm від Mugler, рожевий перець, бергамот, цитруси, темний шоколад, шавлія та пачулі. М. Я думаю, що цей аромат теж буде дуже цікавий, і я буду е, тестувати і чоловічу версію теж. Взагалі, я не дуже часто тестую чоловічі версії. Майже, можна сказати, майже ніколи. Бо просто жіночих ароматів так багато виходить, що якщо я ще й буду і чоловічі тестувати, то це просто це ніякого часу мені на це не вистачить. Ось, а тут же ж просто оці ноти мене дуже зацікавили. Я вам хочу взагалі сказати, що ну, зараз е, можу сказати, що AMan, оцей Alien, чоловічих ароматів взагалі майже вже там немає. Там є деякі, але більшість вони зняли. Там були такі супер класні аромати, які ну просто сто відсотків унісекси. Ось, так що я вам раджу а, увагу вашу при, привернути до AMan теж. Якщо вони виходять в чоловічій е, частині аромату, то це не значить, що ви їх не можете носити. Також я вам ще хочу просигналити про один аромат Віктор і Рольф Spice Bomb. Ось теж. А, так, це все про те, що я вам хотіла розповісти. Зараз я вам хочу ще частина друга цього відео дуже-дуже швидко. Не так давно мені прийшло, прийшло повідомлення в особисте, що ось виходить новий аромат, ну ти ж його, мабуть, же ж купиш, ти ж, ну, ти ж повинна купити, ти ж, ти ж блогер.
І мене це, знаєте, якось, я так подумала, а, а чи, чи потрібно, ось, як, якщо я блогер, чи мені потрібно це робити? І ось трішечки вам хочу на це розказати дещо. Наприклад, з двадцять другого року по двадцять третій рік вийшло більш-менш сім тисяч ароматів. сім тисяч ароматів. Звісно, <clears throat> десь тисяча ароматів жіночих, десь там шістсот-вісімсот ароматів чоловічих, там п'ять тисяч е, унісекс. Тобто сім тисяч ароматів за один рік. Ем, це було і мас-маркет, це був і, і парфуми нішові, і парфуми дизайнерські, тобто все-все разом. Але це сім тисяч ароматів. Я думаю, ну якщо хтось там інфлюенсер, і він хоче, щоб у нього були всі аромати, це потрібно брати всі сім тисяч ароматів. Я про себе, ну, я знаю, що багато інфлюенсерів парфумерних, вони е, купують майже всі там нові, самі е, класні випуски. Але я думаю, що, ну, а навіщо це робити? Е, я інфлюенсер такого плану, що я купую тільки те, що мені потрібно. Не потрібно. Те, що мене цікавить. Навіть оці обзори я роблю на ті аромати, які мені, мені цікаві, які виходять. Ці аромати, які я піду сама, піду їх тестити. Тобто, як на мене, те, що ти блогер там, чи хтось, блогер чи колекціонер, це не означає автоматично, що тобі потрібно йти і купувати всі аромати, які тільки є на ринку. На мою думку, це не потрібно. Ти не, не, я розумію, що це доволі складно, взагалі, коли ти бачиш оці відео там всіх оцих блогерів, там, де десять ароматів такого бренду, двадцять ароматів такого бренду, і воно вже, вже класно, і ти думаєш, і мені так теж потрібно. А чи потрібно взагалі? Чи потрібно? Ось. І е, це є дуже-дуже, знаєте, е, швидка така допомога. Є один, одне запитання. Одне. Чи ти можеш собі дозволити купити всі ці аромати? Якщо відповідь «можу», можу, то тоді друге запитання, чому це ти цього не зробив ще?
Якщо відповідь е, не знаю, чи потрібно тоді воно тобі, якщо ти собі можеш це дозволити, але ти досить не купив собі всі ці аромати. Тобі, може, це і не потрібно. Тобі, може, просто хочеться мати ці всі аромати, коли ти дивишся оці відео, там, де ми дивимося там шістсот, сімсот, дві тисячі ароматів, і вони так класно розставлені, я розумію. Якщо відповідь на запитання, чи ти можеш це собі дозволити, ні, то тоді ось тобі і вся відповідь. Я за те, щоб люди купували тільки те, що їм, їм подобається, а не купували, знаєте, просто для того, щоб вразити когось. Бо е, це для нас, для парфумерних любителів, е, аромати це класно, а, а для якогось іншого, для якоїсь іншої людини це, знаєте, це просто пляшки з, з, це просто пляшки з ароматами, які нічого не коштують. Так що е, нікого не потрібно там вражати і купуйте лише ті аромати, які ви знаєте, що ви будете їми користуватися, і вони вам будуть приносити радість. Не треба купувати аромати для того, щоб когось там е, вразити. Ось. Так що оце, оце моя вам така порада. Ви мені, будь ласка, напишіть, чи ви знаєте ці аромати, про котрі я вам тільки що розповіла. Якщо ви не знаєте, то хочу вас узнати, чи ви будете їх тестувати. Якщо ви їх вже протестували, напишіть мені, як вони вам, бо мені дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброї неділі, я вам бажаю доброго дня, і з вами ми зустрінемось у середу. Па-па!